Ну добре, всім привітки, мене звати Соля, мені сімнадцять. Ну і не знаю, в якийсь момент мене трошки задрало сидіти в своєму Києві. У мене, в принципі, З Н О за місяць, захотілося зробити щось прикольне, і я приїхала тут з класною командою знімати блог про історичну спадщину на Донеччині.
Саме так повинен був початися наш фільм про крутезну подорож з офігенними людьми, з цікавими місцями, з відкриттями, з заброшками.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалась повномасштабна війна.
Ми вирішили, що нас не врятує нічого, навіть бомбосховище, навіть укриття, перебування в Маріуполі дорівнює смерті.
Сьогодні ми повертаємось до людей, які допомагали нам в подорожі. Люди, які безмежно люблять свої міста. Бахмут, Лисичанськ, Маріуполь. Той фільм, який ми знімали в двадцять першому році, мабуть, вже ніколи не вийде, принаймні таким, яким ми його задумували тоді. Це нова історія, і ми хочемо вас познайомити з нею.